Ми продовжуємо розбирати тему «Батьки-діти» на основі книжки Ліндсі Гібсон «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Огляд на цю книгу і попереднє відео є на каналі. Посилання на них в описі цього відео. Також там є посилання на телеграм-канал, де можна відкритіше поспілкуватися на тему всього, що відбувається з нашою психікою. І не тільки поспілкуватися, а й попрактикуватися. Тому доєднуйтесь. В цьому ж відео ми розглянемо, як нарешті перестати потрапляти в пастки, які нам організовують емоційно незрілі батьки. Мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти з книги Гібсон, це те, що наші батьки не зміняться. Ви ніколи не отримаєте від них те, що досі очікуєте в емоційному плані. Як би ви не сподівалися, вірили чи уявляли собі, що щось станеться і ваші батьки раптом проявлять любов і турботу, цього не буде. Більше того, емоційно незрілі батьки будуть чекати, що саме ви допоможете їм емоційно, підтримкою чи якимось іншими ресурсами. Такий досвід автора книги. З своєї сторони хочу сказати, що проробляючи стосунки з батьками, наприклад, методом розстановок, можна отримати цікаві результати навіть з емоційно незрілими батьками. Вони, швидше всього, не будуть якимись сенсаційними, але вони будуть і будуть відчутними. Також варто зрозуміти, що шукаючи емоційної близькості з нашими батьками, ми зазвичай не усвідомлюємо, що вони цього не можуть витримати і сприймають такі наші намагання як серйозну загрозу своїй психічній рівновазі. Першим кроком до звільнення від впливу є усвідомлення того, чи є хтось з ваших батьків емоційно незрілим, бо цілком можливо, що вам таки пощастило. Про 4 типи незрілих батьків у нас є окреме відео. Якщо ж таки хтось з ваших батьків в них попадає, тоді вам лишається зробити другий крок – прийняти, що ця людина ніколи не зможе виправдати ваші очікування про ставлення і любов батьків. Для цього можете прямо зараз проговорити вголос наступне. Я визнаю і я приймаю, що моя мама ніколи не буде для мене такою, якою я досі хочу, щоб вона стала. Вона ніколи не дасть мені тієї любові і того ставлення, яких я досі від неї хочу отримати. І я даю цьому місце. Я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І те саме можна повторити для тата. А якщо ми ніколи не отримаємо від своїх батьків того, що досі очікували, то немає сенсу і притворятися для цього. Все, що нам лишається, це повернутись до свого справжнього «я» і діяти, виходячи з об'єктивної реальності, а не своїх фантазійних очікувань. На розстановках ми так і робимо. Ставимо фігуру вашого справжнього «я» і фігуру рольового «я», призначеного для взаємодії з батьками, і дивимося, що відбувається між цими фігурами. Три основні підходи, щоб звільнитися від впливу емоційно незрілих батьків. Перший – це відсторонене спостереження.
Другий – це усвідомлення рівня зрілості. І третій – це відмова від рольового я. Відсторонене спостереження. Якщо людина займає позицію відстороненого спостерігача, її не може зачепити або спровокувати поведінка інших людей. Якщо ви вже знаєте, що буде потреба в спілкуванні з емоційно незрілою людиною, то можете заздалегідь заспокоїтись і налаштуватись саме на спостереження зі сторони. Ви відмовляєтесь від емоційних реакцій і сприймаєте процес спілкування, ніби як дивлячись на все це збоку, так як це робив би дослідник. Звертаєте увагу на те, як себе поводять люди навколо, які емоції виникають в них, на які слова чи дії вони так реагують, які емоції намагаються викликати у вас і для чого їм це. Або просто уявляєте, що ви психіатр, психлікарні і навколо вас просто хворі люди. Ви ж не станете їм доводити, що вони не Наполеони і не творці світу, а просто спокійно будете спостерігати за тим, що вони говорять і як себе ведуть. Якщо ж спілкування з батьками вас починають таки наповнювати емоції, то подумайте, можливо, у вас знову активізувалося ваше рольове я, ваша фантазія про те, що ви не зможете бути щасливим без схвалення батьків, і вони можуть змінитися. Тому, якщо відчуваєте, що починаєте втягуватися в емоційні процеси, просто усвідомте це і за потреби силою волі поверніть себе на вихідне місце. Зазвичай простого усвідомлення достатньо. Можна використати прийом, який ми говорили в відео про потопельників. Повторювати собі, взяти себе в руки, взяти себе в руки, взяти себе в руки. Або відсторонитись, відсторонитись, відсторонитись. Ну і якщо все ж не вдається втримати себе в позиції нейтрального спостерігача, завжди є варіант не затягуватися в вир комунікації, а вийти з неї. І треба розуміти, що кожен має на це право. Ми не зобов'язані продовжувати розмову з ким би це не було, якщо нам вона неприємна чи шкодить. З своєї сторони, я сказав би, що такий варіант іноді потребує дуже багато зусиль і енергії, тому найкращим варіантом було б все ж перед тим пропрацювати ці зв'язки з батьками, хоча б основний емоційний заряд. Підхід другий – це усвідомлення рівня зрілості. Коли ви вже зможете спочатку спілкування спостерігати за процесом, а не відразу кидатися в вир емоцій, ви зможете провести оцінку ступеня емоційної зрілості людини, з якою спілкуєтесь. Цей підхід дасть вам можливість контактувати з людьми, враховуючи цей рівень, а значить знати, що від них очікувати, а на що не розраховувати. В кінцевому результаті ви можете вберегти ваш психологічний стан. Якщо ви усвідомили, що спілкуєтесь з людиною, яка демонструє ознаки емоційної незрілості, тоді у вас є три варіанти нормальної комунікації.
Перший варіант – це висловитися і відпустити. Спокійно, без емоцій сказати людині те, що ви хотіли сказати, а далі хай буде як буде. Відкрито говоріть про свої почуття, відчуття і бажання. І так, інша людина, скоріше за все, не сприйме цього і не зрозуміє, але ви виговорите і будете чесні перед собою. Вам точно полегшає, якоюсь мірою ви більше почнете себе поважати. Однак не забувайте, ціль лише виговорити, а не щось там донести чи в чомусь переконати. Очікування відпускаємо, результату не плануємо. Другий – зосередитися на результаті, а не на стосунках. Запитати себе, який конкретний результат ви хочете отримати від цього спілкування. І, як завжди, будьте чесні з собою. Бо якщо це спілкування з батьками і ви знову хочете зміни їхнього ставлення до вас, там, любові, уваги і так далі, то пам'ятайте, що ця мета неефективна. Краще обрати щось реальніше, те, що дійсно можна досягнути в конкретній комунікації. Скласти графік чергувань, прибирань, затвердити меню, домовитись, коли брати відпустку і так далі. На цьому конкретному і реальному результаті ви і концентруєтесь, а на стосунках ні. Важливий лише результат, а не те, як відбувається комунікація. Третій варіант – це керувати, але не залучатися. Ви не вмикаєтесь в емоційне спілкування, а керуєте його тривалістю і змістом. Скоріше всього, потрібно буде дуже часто перенаправляти розмову потрібному вам напрямку. Вас будуть намагатися вивести на емоції чи змінити тему і хід розмови. Доведеться повертатися стільки, скільки буде потрібно. Спокійно, наполегливо, систематично. Щоб уникнути участі в емоційному обміні, потрібно буде мати натренований навик спостереження за собою, людьми і спілкуванням зі сторони. Також в книзі описані різні варіанти побоювань щодо використання цього методу і способи реагувати на них. Тому, кому цікаво детальніше і хто має сумніви, можете зазирнути в книжку. І лишається в нас ще один підхід – це відмова від рольового «я». По суті, це те ж саме спостереження, але вже за собою. Це дозволяє, наприклад, зрозуміти, що ви хочете реалізувати свою фантазію про батьків, або усвідомити, що ви втягнулися в емоційну боротьбу. І знову ж таки, потрібно зайняти позицію спостерігача і звертати увагу на свою поведінку, на свої відчуття. На щастя, це не складно. А потренуватись ви можете прямо зараз або після закінчення відео. Просто спостерігайте за собою зі сторони. Ці підходи можуть змінити ставлення ваших батьків до вас, але будьте обережні. Ви раптом можете знову подумати, що вони зміняться, і знову почнете грати в стару гру з відомим сценарієм і результатами. Постійно тренуйте навик спостерігати за собою і людьми. І пам'ятайте одну просту річ. Ваші результати будуть набагато кращими, якщо ви будете спілкуватися з батьками нейтрально, замість того, щоб намагатися налагодити справжні стосунки.
Детальніше про все це ви можете прочитати в книзі Ліндсі Гібсон «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Огляд на книгу і відео про 4 типи емоційно незрілих батьків є на каналі. Читайте книги, працюйте над собою, розвивайтеся, бо крім вас це точно нікому не вигідно.